Проповідь Олександра Меня «Візьми свій хрест». І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І те слово сказав він відкрито, а Петро узяв на бік його і йому став перечити. А він обернувся і поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав: «Відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське». І він покликав народи із своїми учнями та й промовив до них: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також і Син людський, як прийде у славі свого Отця із анголами святими. І сказав він до них: «По правді кажу вам, що деякі з тут о приявних не скуштують смерті, аж поки не бачитимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі». Євангеліє від Марка, 8 розділ, 31 вірш, по 9 розділ, 1 вірш. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господь говорить нам про найголовніше, про той шлях, яким Він закликає нас іти. Шлях Христовий – єдиний шлях життя, бо всі інші шляхи людські. Люди багато чого дізналися, багато чого здобули. Люди подолали хвороби, проникли в далекі ледь доступні місця, спускалися на дно морське і піднімалися високо над землею. Але це не зробило людей кращими, щасливішими. І ми розуміємо, чому Господь промовляє ці слова. Яка користь людині, якщо вона придбає увесь світ, а душі своїй зашкодить? Подумайте про це. Чого б людина не досягла, якщо душа її в цей час не збагачується, не облагорожується, не просвітлюється, усе буде марним.
І ми зараз добре це розуміємо, озираючись довкола себе, знаючи, що навіть матеріальне благополуччя не може зробити людей кращими. Треба, щоб дух оживотворявся Божою правдою. Тоді людина буде щасливою. Ви скажете, але ж Христос Спаситель проголосив давно істинне життя. Чому ж люди шукали істину в інших місцях і потім рано чи пізно зазнавали гіркої поразки, перебуваючи на шляху? Чому досі могутня істина Євангелія так мало зробила в серцях людей і навіть у серцях віруючих людей? Тому що Господь, невидимо залишившись на землі, хоче, щоб вісниками Його святого Євангелія були Його учні та учениці, тобто ми з вами, люди, які носять на грудях хрест, називаються християнами та християнками. І тому Він говорить: хто визнаватиме моє ім'я перед цим світом, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним і ангелами Божими. І ще він говорить: нехай просвітиться ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця нашого, який на небесах. І якщо ми із чесністю, зі справедливістю поставимося до себе, то побачимо, що саме в нас причина того, що сила Євангелія не діє в світі так, як вона могла б діяти, якби ми були справжніми християнами, повними віри, сили духу, надії на Господа і любові до людей, і, звісно, до Нього. Ми цього світу не показали, не явили і опинилися у тих самих тенетах, у яких живе світ. І коли ми з вами приходимо на сповідь, ми, на жаль, каємося у тих самих гріхах, яким підвладні усі люди. Тим самим ми являємо свою безсилість, свою неміч, свою недостойність. Насамперед Господь говорить: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і за мною йде. Як важко людині зректися себе, адже ми, навіть до Господа звертаючись, думаємо про те, щоб отримати для себе вигоду. Якщо його по-справжньому полюбити, наше життя буде іншим. Візьми свій хрест, а хрест – це означає служіння, а не просто праці, печалі й хвороби. Праці, печалі й хвороби бувають і у тварин, але хрест несе лише свідома людина, яка трудиться заради ближнього.
За мною йди. Це означає учитися жити в Господа. І якщо сьогодні при світі Євангелія ми самі здійснимо над собою суд, ми всі визнаємо, що ми недостойні, що ми виявилися перешкодою на шляху слави Божої. Визнаючи це з гіркотою, ми не повинні піддаватися відчаю. І тому хрест Господній воздвигається сьогодні у центрі Великого посту. Так, мої чада, говорить Господь, ви справді відійшли від мене, ви справді не йшли моїм шляхом, ви й усі покоління не виявилися достойними моєї любові. Але моя любов, любов Божа, покриває і поглинає ваші гріхи. Я не відкидаю вас, а всіх знову і знову із безкінечним терпінням своєї батьківської любові закликаю до себе. Станьте переді мною так, щоб мій дух міг на вас діяти. Станьте так, щоб він проник у ваше серце, схиліться перед ним так, щоб відчути благоговіння, возвіть до нього так, ніби справжній живий Христос поруч із вами і простягає вам руку. Це ж так і є. Лише в цьому наша сила. Тепер ми з вами знаємо, що у нас самих немає ніякої сили, що лише Господь її дає, і через наші немочі, всупереч нашій недостойності, велике діло Христове буде звершуватися на землі. Явлення Його любові і дія Його Духа триватимуть на землі всупереч нашій недосконалості, бо любов Христова обіймає усіх. Світло Христове просвічує всіх, як сонце, що світить на праведних і на неправедних, так світить на нас Господь. Але сьогодні ми будемо просити Його і говорити перед образом Христа: Господи, Твоя кров на нас, Твоя кров викупительна омила нас. Ми знаємо, що ми як порох, як потоптане сміття, ми нічого не змогли зробити так, як Ти хотів. Ми мертві, але Ти нас воскресиш. На це ми сподіваємося. Перед цим ми знову набуваємо впевненості, але впевненості не в собі, а у ньому. Хто оживлює померлого, підіймає його і приєднує до себе. Амінь. Олександр Мень, «Візьми свій хрест». А чим ця проповідь запам'яталася вам та що із цікавого ви почули для себе, напишіть у коментарях. Ставте файники, поширюйте в соцмережах, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, а також підтримайте розвиток каналу донатом за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Це дає змогу ще більше творити цікавого просвітницького християнського контенту і все більше озвучувати та ділитися з вами. Дякую вам за підтримку, любі наші спонсори, меценати та жертводавці.
Далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!